У Центральній міській бібліотеці презентували фотоальбом «Хроніки Миколаєва дві тисячі двадцять два». У ньому задокументовано події першого року повномасштабної війни в світлинах від чотирьох місцевих фотографів. Видання містить календар подій дві тисячі двадцять другого року у Миколаєві. Про всі цікаві миті презентації фотоальбому дивіться у нашому сюжеті.
Як виглядав Миколаїв у перший рік війни, тепер можна побачити у фотографіях. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували фотоальбом «Хроніки Миколаєва – дві тисячі двадцять два». Ініціатором проєкту став начальник міського управління культури Юрій Любаров.
Це необхідно було зробити, хтось це обов'язково би зробив. І дуже добре, що це зробили п'ять людей, чотири фотографа та автор текстів Інга. Це книга, в якої відображено погляд на цей рік очима чотирьох фотографів. Там є декілька фотогра-, світлин, які додавались інші, але головне те, що вони побачили, це той, та, те життя, яке вирувало з двадцять четвертого лютого по тридцять перше грудня двадцять другого року.
Над альбомом команда однодумців працювала майже рік. Свої світлини для нього надали Сергій Кононенко, Дмитро Скороходов, Світлана Коваль і Макс Макарена. А тексти підготувала директорка Центральної міської бібліотеки Інга Хоржевська.
Майже всі фотографи наші миколаївські, яких я знаю, вони не змогли знімати це жахи. А я розумів, що я повинен це зробити, тому що я працював, я нікуди не виїжджав, я бачив це жахіття, це доставалося і, і нам, от, і непосередньо моїм людям, у мене є поранений. То що отак от з перших днів, починаючи з, з обстрілу з першого дня, у мене там є насосна станція, і ми їздили, рятували, і я фільмував ці будинки, які були порушені. І отак от якось пішло.
Окрім фотографій, в альбомі є календар дві тисячі двадцять другого року, що стартує з двадцять четвертого лютого. За хронологією читачі дізнаватимуться про все, що відбувалося у місті кожного дня до кінця грудня, як працювали магазини та громадський транспорт, висвітлено діяльність місцевої влади та волонтерських груп, комунальних підприємств і медиків. Матеріали збирали бібліотекарі в межах інформаційного проєкту. Щодня моніторили новини та соцмережі, щоб документувати кожен день.
Це такий календар подій, жахливих подій, страшних подій в тексті та в світлинах. Там люди, там події, там руйнування, там прильоти. Ну, це такий був перший рік, який багато змінив і в розумінні, і в поглядах людей.
Співавторка альбому Світлана Коваль розповідає, знімала місто, щоб її рідні та друзі за межами Миколаєва бачили, як усе було насправді.
Фотографії свої я зберігала, Показувала в соцмережах, щоб друзі з інших міст за кордоном ділилися і, ну, розповідали, що відбувається в Миколаєві і що відбувається взагалі в Україні, щоб люди пам'ятали, що боротьба триває, нам потрібна допомога, особливо нашим військовим. Що насправді ось ці всі рандомні приліти, коли у людей забирають будинки, забирають життя, воно впливає більше морально на військових на фронті. Тому потрібно якби пам'ятати, що там допомога насправді набагато більш потрібна.
Про свої спогади розповів і Дмитро Скороходов, співавтор і фронтмен клубу «Рокхата», який став зіркою культури Миколаєва у перший рік повномасштабної війни. Музичний номер у його виконанні став кульмінацією презентації.
З перших днів вторгнення я зрозумів, що знімати треба, тому що це фільмування преступлень, це хроніка війни. І якщо цього не робити, то завжди знаходиться у нашого шарахнутого сусіда спосіб потім переписати історію, виконати підручники історії, показати якось по-своєму, тому фільмувати треба завжди.
Перший наклад альбому – двісті п'ятдесят примірників. Їх розповсюдять по бібліотекам міста, подарують іноземним делегаціям та почесним гостям. Згодом планують видати ще. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».